Мобілізація продовжиться. Вже не секрет, говорять про 200-300 тисяч піхоту. Ну, а що таке піхота і скільки там живуть, ви, напевне, розумієте. Ніхто по півроку навчати вас не буде. 2-3 місяці, як один казав класик жанру, і будеш на передовій, на нулі. А може й менше. Не вірите? Ну ось, будь ласка.
На сьогоднішній день це ніяке вже не секрет, є серйозна нестача піхоти. Про це все розуміють. Тому дуже серйозно обговорюється питання там мобілізації, як мобілізувати ще додатково там приблизно плюс-мінус 200-300 тисяч людей.
200-300 тисяч людей, плюс-мінус. При тих темпах мобілізації, які є в Україні, були в Україні за останні два з попередніх років, ну і відсутності або майже повній відсутності добровольців, 200-300 тисяч – це абсолютно немало. Абсолютно немало.
Я чув. Тут питання в тому, що позиції і територію, і бліндажі, і окопну лінію тримає саме піхота. Тому ми спостерігаємо сьогодні картинку, що мовно дронами FPV, артилерію нашу, всіма нашими засобами ураження втрати ворог несе, але лінія
Ага, втрати ворог несе, але я хочу нагадати нашим глядачам, що військові, а це, я так розумію, теж військовий, але деякі військові говорять про те, що відмінність між нашими засобами ураженнями і засобами ураження ворога інколи 10 до 1, інколи 5 до 1. Не в нашу користь. Не в нашу користь. Тобто, умовно, на один снаряд, який запускаємо ми, прилітає 5 до нас. І тому я не знаю, що дадуть люди, які сидять на передній лінії оборони, коли в них все одно летить в 5, а то й в 10 разів більше снарядів. Ну, давайте тут слухаємо.
сунеться. Лінія сунеться саме через те, що сьогодні є певний дефіцит.
Кого? М'ясо на передовій. М'ясні штурми. Я ніколи не вживав це слово, бо для мене м'ясний штурм і м'ясо на передовій – це настільки табу. Наскільки табу. Але отут я просто не можу стриматись. Тому що це люди живі. І вони там відсовуються, ну не тому, що їх мало, а тому, що в них летить в 10 разів більше артилерії і в 5 разів більше дронів, чи навпаки. Ну це не має суттєвого значення. І від того, що в окопі сидить 3 людини і сидить 7 людей, от абсолютно нічого не врятує, ні 7, ні 5, якщо в них прилітає снаряд.
Тому ситуація серйозно складна, але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, там ТЦК в максимально активному режимі почало працювати
ТЦК в максимально плідному режимі почало працювати. А до цього ТЦК ніфіга не робило. Ну, це все відео, які ми бачили, це все, напевно, російське ІПСО. Ну, нам так колись розповідали, що все те ІПСО. Тепер ТЦК вже плідно працюють. Що вони до цього робили, як вони до цього, чи до цього вони не працювали плідно. Ну, тут просто важко сперечатись.
сповнюються зараз ряди. Ми дуже чекаємо на фронті, допоки буде це поповнення, виходять бригади на відновлення і так далі.
Чекаємо, поки прибуде це відновлення. Тобто я так розумію, що ті, хто будуть мобілізовані зараз, вони, по-перше, попадуть одразу в окопи, одразу це буде передова, вчити їх особливо ніхто не буде, тому що критична ситуація. Ну і фактично можемо просто уявити, скільки буде незворотніх втрат з боку цих людей, які просто потрапляють в армію, не будучи військовими, бо всіх військових вже так чи інакше вже, ну, або хто пішов, або хто сам, або кого мобілізували, або кого зловили. Тобто це залишаються люди, які реально, ймовірно, в армії не служили або служили давно і не хочуть цього. Адже якщо вони не потрапили до рук ТЦК до цього часу, то, ймовірно, вони десь намагались себе уберегти від цього. І що вони будуть робити на передовій, маючи 2-3 тижні, а це вже тепер, напевно, точно вже буде 2-3 тижні навчання, ну, можете тільки здогадатись, які з них бійці, охоронці, захисники і, головне, а як довго вони там пробудуть. Давайте дослухаємо.
Будемо сподіватися, що ця ситуація трохи врегулюється. Бо якщо ні, то динаміка надалі буде така сама, як ви спостерігаєте сьогодні.
Так, динаміка, яку ми спостерігаємо на сьогодні, вона спостерігається вже останні ну, півроку точно, а якщо було уважно придивитись, то взагалі рік, а то може й більше. І якби ті, хто нами керують, дійсно керували не політичними гаслами і не знімали і не назначали на пости людей різних, і ці люди, якби ще не боялись говорити політичному керівництву, яка реальна ситуація, адже серед політичного керівництва людей, які є воєначальниками, немає. Немає. Є політичні люди, люди, які займають політичні посади. А є військові. Але військові, напевне, бояться щось сказати, бо навіть пан Залужний, якого зняли і підтерли, якось, ну, нічого особливо не говорив. Ні про стан бойових дій, ні про стан армії, ні про забезпеченість, ні про здатність керувати з боку цивільних військовими. Якось ми нічого не чули. Я так підозрюю, що просто військові, ймовірно, залякані, бо нічого ми від них не чуємо. А те, що, очевидно, військових не до кінця влаштовує те, які команди їм інколи роздають, напевне, теж ні для кого не секрет. Тому очікуємо на те, що буде далі, але я ще раз повторюю одне і те ж саме питання. Що є більшим злочином? Спроба зупинити бойові дії чи все ж таки продовжувати війну? Як на мене, то чим далі, тим більше ми втрачаємо територій, тим більше ми втрачаємо людей, і тим більшим видається мені злочином відсутність будь-яких спроб зупинки бойових дій. Підписуйтесь на канал, і я чекаю обов'язково на ваші коментарі.